Всім добрий день. Це відеоогляд квартири, яка знаходиться за адресою Григорія Сковороди, 25. Вона знаходиться на четвертому поверсі, квартира 76. Нас зустрічає вхідна зона. Тобто тут у нас є місце для зберігання речей, де дві кімнати. Ну як, одна основна і кухня. Заходимо в основну кімнату. У нас є зонірування, тобто ця частина, якщо у вас є діти, тобто у власників вони є, і дівчинка, і це її зона, це зона для батьків. Тобто тут є телевізор, вся необхідна мебель, дуже затишний в цьому ЖК, це ЖК Фортуна. Дуже затишний вигляд з віконця, вигляд на дитячий майданчик можна побачити, що там дітки грають. Це дуже гарно. Давайте пройдемо кухню. Нестандартний колір натяжного потолка. Так, проходимо на кухню. Тут у нас є диванчик. Якщо тут будуть гості зупинятись, вони можуть зупинитись тут. Тут є обідня зона, тут у нас холодильничок, мікроволновка. Тобто все необхідно є. Великі вікна. Так, ролетики також усюди є. І переходимо плавно в вбиральню. Вбиральню. Тут йде ванна, ну, душова ванна. Тут місце для сушки речей, туалет, новенька пральна машина індукційна. До речі, є інтернет, ну, все вже заведено. Окремо зроблена розетка під папа-мама. І на той випадок, якщо вимкнуть світло. Якось так. Всі, хто хоче подивитися квартиру, телефонуйте, номер залишу в описі.